Чекаєш період, коли ввалишся в стан «треба все систематизувати, порядок мій ключ до бажаного» або «треба створити план, як спланувати підкорення Всесвіту». Ні? У тебе все ще літо? Ну, тоді я маю для тебе новину. Цим бажанням все одно накриє. В тій чи іншій мірі. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. І я рада вітати тебе на моєму каналі, де ми говоримо про астроподії та інші цікавинки космосу українською. Ми продовжуємо пірнати в цей цікавий і часом тригерний світ західної астрології. Додивись це відео до кінця, бо сьогодні ми поговоримо про вересень 2025 року в твоєму житті. Та перед тим перевір підписку на цей канал. Будемо розвивати україномовний YouTube разом. Поїхали! Чому ж саме акцент іде на теми системності та порядку, здоров'я та допомоги тим, хто того потребує? В космосі наші світила та планети влаштовують свого роду тусовку в знаку Діва, заходячи в цей знак поодинці або разом. З 22 серпня до 22 вересня 2025 року по знаку Діва буде рухатися Сонце. До того ж, уже тиждень ми проживаємо в енергіях молодика в тому ж знаку, і він дуже особливий. Такі приходять купкою раз на 9 з гаком років. Чому? Про це вже наприкінці відео. Далі, з 2 до 18 вересня в свій рідний знак прийде і особиста планета Меркурій. Неймовірно швидкий проліт цього малюка по знаку. Про що ж це для тебе? Систематизація навчальних і робочих процесів, планування, занотовування, розподіл обов'язків. Це короткочасні подорожі та в більшій мірі по робочим питанням або на зустріч з колегами. До речі, подорожі можуть бути і оздоровчі, що будуть наповнені прогулянками на свіжому повітрі, певним режимом харчування та споживання рідини. Сюди ж додамо масаж, спорт, що підійде саме для потреб твого організму. Я думаю, ти здогадалась чи здогадався, що все це можна створити собі і будучи вдома. І краще, звичайно, супроводжувати чекапом організму попередньо. Наче ж тільки половина вересня. А що далі? А далі наступна особиста планета Венера переходить в знак Діва з 19 вересня і буде там майже 4 тижні. І понеслась. Та ж енергія перетікає у відносини, творчість та гроші. Від яскравості Лева, в знаку якого Венера є з кінця серпня, переходимо до заземлення. Наші дії з партнерами спокійні і чіткі, потребують узгодження плану. Гроші витрачаємо на дійсно потрібні речі, які принесуть користь не лише вам, а й послужать іншим.
Якщо ж говорити про стиль, то з великою ймовірністю потягне на щось практичне, функціональне та елегантне, звичайно. По кольорам бежевий, кремовий, світло-сірий, якісь землисті тони, приглушені сині та зелені кольори. Ну і навіть якщо ви все ж дуже любите червоний, це не проблема. Підійдуть різні винні відтінки. Далі, ні, Марс у знак Діва вже заходив і зараз він летить по Терезам. Про це ви можете переглянути відео ось тут за посиланням. Воно актуальне аж до 22 вересня. Але і без Марсу нам вистачить, бо і тут час згадати початок цього відео і інфо про молодик в Діві. Бо нас очікує рідкісна подія. І ще один молодик в Діві підряд. І вуаля! Ця астроподія до того ж перетворюється в сонячне затемнення. А це вже несе для нас нові можливості мінімум на півріччя. Звичайно, затемнення – це глобальна тема, і я вже готую для тебе вебінар по ній, що буде тут, на моєму каналі в YouTube. І якщо у тебе є питання про цю астроподію з кармічними уроками, пиши їх просто зараз в коментарі. І на вебінарі поговоримо про відповіді. Хто відчує енергії цієї низки астроподій найбільше? Ну, звичайно, діви. Період ніби створений для вас. До речі, тут я говорю не лише про тих, хто народився під знаком зодіаку Діва, а й тих, у кого в цьому знаку початок гороскопу – асцендент. Також гармонійно відчують цей період земні знаки Телець та Козеріг та водні Раки та Скорпіона. Дещо в напруженому аспекті проживуть Близнюки, Стрільці та Риби. Останній знак зодіаку у вересні відзначиться ще й місячним затемненням. І якщо тобі цікаво, які саме теми увімкне коридор затемнень саме у тебе, на що звернути увагу і де не потрапити в нові кармічні петлі, записуйся на особисту консультацію. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступних відео ми будемо говорити про коридор затемнень, що можна змінити, а що ми просто приймаємо, а також про те, що пов'язує астрологію та здоров'я. Екскурси в історію ви любите, я знаю. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити ці відео. Буду вдячна за коментарі та вподобайки. І до нових зустрічей!